Велика проблема в тому, що за парканом Т Ц К е, право не діє фактично, розумієте? Туди не зайде ні адвокат, ні поліція, і в цьому є велика проблема. Вони є безконтрольні на сьогоднішній день. І е, це є підґрунтя для тих зловживань, які відбуваються. Е, власне, е, я так розумію, вони отримали карт-бланш на виконання завдання для того, щоб створити оцей мобілізаційний резерв. Він на сьогоднішній день там десь трошки не сягає п'яти мільйонів. Відповідно, цей процес відбувається, але так як це відбувається, воно пов'язане з цілою низкою порушень. І е, от пам'ятаємо цей такий яскравий випадок, коли е, того ж самого фітнес-тренера в Одесі, пам'ятаєте, mm-hmm. який е, там щось обматюкав представників Т Ц К, які зайшли в цей фітнес-клуб, його потім демонстративно показували побитим. Потім він уже відразу опинився в, так само в цим призваним, тому що йому вручили повістку, і він пішов по цій процедурі. І тут є питання, наскільки це все межує з законом, хто його бив і, власне, чи розслідували факт побиття. Тому що
Ні, ну морду можуть набити, вибачте, якщо людина, там же ж він на, на відео, <laughs> я перепрошую, за таке висловлювання, да.
Да, він побажав всім українським військовим загинути на фронті.
Він, він просто там такі речі казав, що за це, в принципі, морду можуть набити на будь-якій вулиці українській за такі висловлювання, будь-хто.
я це розумію. Але ми,
Але я розумію, до чого, про що ви ведете.
розумієте, коли такі випадки відбуваються і всередині Т Ц К, і немає жодного якогось способу впливу або контролю. От ми зараз з вами говоримо, що українські військовополонені перебувають поза межами контролю. Вибачте, схожа ситуація із цим Т Ц К. Немає контролю, туди не зайде ні адвокат, ні нацполіція, яку викликають нормально для того, щоб там, там забороняють користуватися тими ж мобільними телефонами, щоб ніхто нікого не викликав, ніхто нічого не задокументував, тобто, щоб не було ніяких свідчень або доказів тих протиправних дій, які там чиняться. Це є проблема. І от
А чому вона не вирішується, пане Олександре? Це просто поза законом діють і ніхто не звертає увагу?
тому що ми ціль, ціль е, поставлена перед ними максимально, скажімо, зібрати оці дані осіб, пропустити певну кількість і зібрати оцей мобілізаційний резерв за будь-який спосіб.
Чи немає?
Тому що це питання виживання держави. Без такого резерву держава може впасти. І тут е, розбиратися, будемо говорити так, е, як кажуть, переможців не судять. А коли, але коли в разі чого, не дай Боже, буде шанси на програш через те, що не буде мобілізаційного резерву, от тоді будемо говорити про те, що, скажімо, не, недовикористали. І тому вони, вони діють в, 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 в тій, скажімо так, своїй парадигмі, давайте скажемо, Розуміння, що вони можуть робити, так як вони, вони прийшли з фронту, там дуже прості рішення. І от вони такі рішення, прості рішення застосовують, і ось при тому, що от вони бачать особу, яку треба, м'яко кажучи, переконати, що вона має йти служити. І от вони переконують її в різний спосіб, не, не завжди законний, і через незаконне позбавлення волі, і через застосування фізичної сили, але насправді дуже мало фактів, скажімо, розслідування з боку, тому що це питання Д Б Ру, Державного бюро з розслідування, це їхня підслідність. І, відповідно, ще менше якихось судових процесів і переслідувань за перевищення повноважень, застосування сили, тому що особи, які є жертвами, які піддаються, вони не дають свідчень і вони є, відразу вони є залежними. Це те ж саме, що якби скаржилися ті наші полонені, які перебувають в російському полоні, на те, що по відношенню до них застосовують катування. Вони розуміють, що зразу ж вони отримають подвійну дозу.